Ужгородець Юрій Ковальов разом із дружиною Іриною прийшли зробити перше щеплення від коронавірусу. Каже, зареєструвався у додатку «Дія».
Вакцина – це є захист, тобто додатковий захист організму в боротьбі з коронавірусом. Ну, вирішив себе трошки підстрахувати. Тому що невідомо, як я буду переносити, якщо заражуся коронавірусом, невідомо, як буду переносити цю хворобу, як організм себе поведе, тому краще додатковий якийсь захист. Тому
Щодня в міській поліклініці проводять вакцинацію та ревакцинацію, каже сімейна лікарка Олеся Янчій.
У нас вакцинується і ревакцинується близько 50-70 чоловік на день. Ревакцинація відбувається такою вакциною, як AstraZeneca, та вакцинація і ревакцинація вакциною Коронавак.
Медичних працівників ковідних лікарень і всіх, які вакцинувалися вже першою дозою, тобто їм підходить срок. От. І коронавак це продовжуємо далі, як ті пацієнтів, які записалися через Дію, і ті, які категорія підходить під вакцинацію. Це маломобільні групи, це люди 65 і вище, і особи, які мають важкі хронічні захворювання.
За словами головної сімейної лікарки Ужгорода Тетяни Козак, щеплення людей віком від 65 років та тих, що мають хронічні захворювання, роблять три мобільні бригади. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.